Всім привіт! Це канал про квіти. Сьогодні у нас 22 серпня, і в цьому відео ми покажемо, як виглядає наша хризантемка, яку ви можете придбати вже сьогодні на нашому сайті kvitka.dnipr.com.ua. Ця хризантемка була висаджена у нас в травні, якась в червні, з євроживця. Висаджені рослинки у горщики діаметром 12. Ось такі вже кущики, якісь більші, якісь менше. На сайт ми додаємо вже ось гарно підрощені кущики і вже з такою гарною корневою. Ось такі біленькі гарні корінці, вже готові до висадки в ґрунт. Зараз трошки пройдемося по сортам, які зараз вже є в наявності. Звичайно, всі сорти не вдасться показати в одному відео, ну, я думаю, більшість сортів ми покажемо. Майже вся хризантема у нас тут це мультифлора. Це хризантемка з невеличкою такою дрібною квіточкою. Кущики мають невисокі і ростуть кульками. Також є у нас невелика кількість і середньоквіткової, і крупноквіткової горшкової хризантеми, але зараз в наявності їх ще мало і вони будуть готові до продажу трошки пізніше. Ось так виглядають кущики середньоквіткової кущової хризантемки. Так, і почнемо огляд наш із хризантемки під номером 101. Це Homerun Orange. Серія Homerun – це рання хризантемка з крупною квіточкою. Номер 102 Homerun Pink. Номер 103 Homerun Yellow. Дуже гарна серія. Квіточка 6-7 см в діаметрі. Так, і ще одна рання серія – це Goal. Номер 105 – це Goal Orange. Ось так виглядають кущики. Далі у нас буде хризантемка під номером 503. Це Sorini Mauve. Дуже яскравий гарний сорт. Номером 502 це Sorini Red.
Наступна хризантемка у нас під номером 505 Flyer Pink, дуже гарний сорт, дуже популярний був в минулому році, швидко розібрали його. Всі фото ми вставляємо свої, окрім новиночок. Новиночки будуть фото із каталога виробника будемо брати. Номер 514 Fiesta Red, ось такі кущики. Номер 541 це новиночка. Це Salto Violet Blanc. Фото брали ми з каталога. Ось такі гарні кущики. Так, тут ще одна у нас новиночка. Це у нас номер 540. Це Picto Violet Blanc. Також дуже такі набиті, гарні кущики цього сорту. Також новиночка у нас в цьому році. І також з цієї серії з такою ромашечкою 539. Це Ciotat Red Gold. Так, наступний сорт у нас номер 526. Це у нас Adoro Purple. Номер 533 Volley Red. Ось такі також компактні, дуже пишні кущики. Також новиночка в цьому році. Так, наступний сорт у нас 523. Shore Appleblossom, дуже популярний, яблуневий цвіт. Ось такі кущики. Це сама рання хризантемка, завжди у нас починає вона перша квітнути. Наступний сорт це у нас серія Staviski 519 Staviski Red. Staviski, як завжди, гарні пишні кущики. Сорт, який не підводить ніколи. Так, далі Staviski у нас під номером 522 рожева.
Staviski White, номер 520, біленька. Номер 518 Staviski Purple. І номер 517, це також Staviski, Staviski Orange. Ось така помаранчева. Наступний у нас сорт буде номер 538. Ось такі кущики. Це також новиночка в цьому році у нас. Сорт має назву Fanfan Leech. Далі у нас номер 530 Sweet Pink, також ранній сорт. Ось такі вже гарні кущики. Далі у нас це номер 158 Адура Віолет. Ця красуня квітне в жовтні, також дуже популярна. Ось такі кущики. Наступний сорт у нас номер 544, це Avalon Purple. Також Avalon серія дуже популярна, всі знають її, дуже гарна квітка крупна. Далі номер 500, це у нас Каміна Red. Ось такі гарні пишні кущики. Номер 535, це у нас також новиночка Lumia Blanc, така біла ромашечка. Вживу ми ще не бачили, як квітне, тож в цьому році обов'язково покажемо. Наступний сорт це номер 531. Це у нас також була новиночка Wonder Yellow, ранній сорт, кущики невеличкі. 527, це у нас Aduro Red.
Наступний сорт у нас номер 106. Це в нас рання серія Goal Yellow з крупною квіточкою. Ось такі гарні кущики. Наступний сорт номер 547. Це для нас новиночка, це серія Blanchett. Blanchett White під номером 547. Дуже гарні кущики, дуже такі набиті. 548 це Blanchett Yellow. Також, бачите, такі гарні набиті кущики в серії Blanchett. Так, і тут у нас номер 117, це Podium Pink Bicolor. Ось так виглядають кущики цього сорту. І останнім покажу вам горшкову середньоквіткову, це номер 765 Breeze White. Дуже гарний сорт, така біла ромашечка в діаметрі десь 7-8 см. Ну, а більше сортів середньоквіткової та крупноквіткової вже покажу в наступних відео, коли вони вже будуть готові до відправки. Всі ці хризантемки обов'язково порадують вас цвітінням вже цієї осені. Після пересадки в більші горщики або відкритий ґрунт кущики стануть ще більшими і гарнішими. Особливо пізні сорти, часу до жовтня місяця ще достатньо. Тож, хто бажає замовити таку осінню красуню, запрошуємо робити свої замовлення у нас на сайті kvitkadnipr.com.ua. Посилання, як завжди, буде в описі під відео та у закріплених коментарях. Відправляємо ми новою та Укрпоштою після повної передоплати. Оплата здійснюється у нас на офіційний рахунок, а реквізити я скидую на Viber або Telegram. На завершення хочу трошки показати, як виглядає хризантемка наша у горщиках на 3 літри. Цю хризантемку ми вирощуємо для продажу вже у квітучому стані, тут у місті Дніпро. Ось так зараз виглядають наші хризантемки. До цвітіння кущики ще трошки підростуть, перетворяться на гарні акуратні кульки. Ранній сорт вже починають квітнути. Ну, на цьому у нас все. Дякую, хто додивився відео до кінця. І до зустрічі на нашому каналі.